Чому в моєму роді повторюються певні долі, події або сценарії?
Коли людина народжується, вона проходить 7 поколінь, які важливі в її житті. Це покоління тата і покоління мами. І, наприклад, якщо ми говоримо про покоління мами, і в родині була зґвалтована прапрабабуся німцями, то вона передає праправнучки, що всі чоловіки є негідниками, є гвалтівниками. І в цьому роду жінки можуть бути нещасні. Або навпаки, наприклад, в роду тата був успішний прадід, який постійно, коли народжувались онуки або правнуки, накривав столи. Що відбувалося далі по цьому роду, коли народжується в родині, в сім'ї дитина, статус благополуччя цієї родини росте. Тому дуже важливо звертати на це увагу і подивитися по вашому родовому каналу, що ви тягнете, яку сторону, більше тата чи більше мама.